Дослідження. Я вже занесла дані у систему Statistica. Як ви бачите, в мене є 10 об'єктів, і кожен з цих об'єктів характеризується чотирма ознаками. Перше, що нам треба зробити, нам треба стандартизувати дані, тому що вони різного порядку. Ми стандартизуємо їх по стовпцях. Отримали таблицю стандартизованих даних. Наступна дія: в меню «Statistica». Вибираємо пункт, який перекладається «Багатовимірні методи досліджень», вибираємо кластерний аналіз, вибираємо ось цей вид кластерного аналізу. Далі змінні всі. Далі тип файлу або дані, або матриця відстані. У нас дані. Далі кластери по рядках, тому що у нас об'єкти по рядках. У цьому пункті ми вибираємо критерій ближнього сусіда для прикладу цього. Вибираємо метрику, візьмемо евклідову. Ок. Далі, оці два пункти – це просто розташування горизонтальне або вертикальне. Я візьму вертикальне розташування нашої дендрограми. І вже на цьому кроці ми можемо зробити кілька висновків. Ну, почнемо з другого. Ми бачимо, що на дев'ятому кроці всі кластери тут об'єднуються, і в результаті ми отримуємо так зване тривіальне рішення. Вся сукупність об'єктів об'єднується в один кластер. Вочевидь, що таке рішення не має практичної цінності, і тому ми маємо на меті провести багатовимірне групування об'єктів. Необхідно десь зупинитися на якомусь кроці, і це зазвичай роблять при різкому стрибку мінімальної кластерної відстані. Давайте для зручності додамо ще оцей пункт послідовність агломерації. Зараз я збільшу графік, щоб його було краще видно. Подивіться, будь ласка, наша дендрограма, наша послідовність агломерації, вони доповнюють один одне. Ось у нас перший крок. Об'єднується перший і сьомий об'єкт. Дивимось сюди, перший і сьомий об'єкт. Оце відстань між першим і сьомим об'єктом, це відстань у середині кластеру. Потім до них додається п'ятий об'єкт, бачите, ось воно, і ось вона відстань у середині кластеру. Потім, як ви бачите, починає формуватися другий кластер, другий, шостий об'єкт, ось вони, другий, шостий, потім додається десятий. І так до останнього кроку. Що ми можемо тут побачити?
І де в нас цей стрибок? Ми можемо додати ще один графік. Оце графік послідовності агломерації. Так, збільшу його також. І вже порівнюючи ці всі три отримані результати, ми можемо побачити наступне. Ось в нас стрибок, і тут ми його бачимо. Бачите, отут різниця 0,2, 0,1, 0,1, а між 1,08 1,62 різниця порівняно велика в порівнянні з іншим. Ось він стрибок 1, ось в нас стрибки ще інші. Які висновки можна зробити для цього прикладу? Висновки такі. В результаті проведеного кластерного аналізу багатовимірного групування об'єктів ми можемо розбити об'єкти на 6 груп. Чому 6? Перша група – це перший, сьомий, п'ятий. Друга група – другий, шостий, десятий. А якщо подивитися на інші, третій, четвертий, восьмий і дев'ятий, вони відрізняються, їх можна додати до цих груп, але вони мають такі явні ознаки індивідуальності. Тобто, іншими словами, ми отримали два згущення об'єктів, повторюсь, кластери 1, 7, 5 і 2, 6, 10, а також 4 об'єкта, які достатньо віддалені від інших, які мають ознаки індивідуальності і які можна розглядати як окремі кластери. Ось таким чином проводиться кластеризація у статистиці. На сьогодні все. Дякую.